Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні хочу вам показати от таку доволі цікаву диньку, яка називається Ігназіо. Незвичайна така в неї форма. Бачите, яка вона красива. Тяжка. Тут у неї 2 кг і 800 грам. Всі екземпляри там цілі, ціленькі. А це єдина динька, бачите, взялась такими п'ятнами, трішки вже підгнивають вони. Але це одна така. Всі інші диньки цілі. Можливо, вона вже в мене перележала там на городі, і потрібно її було раніше зірвати. Ці диньки, наскільки я знаю, також добре зберігаються доволі довго. Там, по-моєму, до 5 місяців. Ну це якщо, мабуть, її зірвати трішки недостиглою, я так розумію. Ну нічого, зараз ми з вами її розріжемо. Подивимося, яка вона всередині. Спробуємо на смак, заміряємо рівень цукрів. О, от так вона виглядає. Ну, насіннева камера, я б не сказав, що й велика, але й не маленька. Ну така середня. Насіння досить крупне. Зараз розріжемо, відріжемо шматочок, спробуємо, яка вона взагалі хоч на смак. Я її ще й не пробував. Солодка. Досить така цікава, незвична на смак. Мені подобається. Солодка, на смак неприторна. Досить цікава. Так, зараз треба провірити, що тут по цукрах. Скільки вона набрала. Взагалі-то вона має багатенько набирати по цукрах. А по цукрах у нас 13 брікс.
Рівно 13. Ну я ж чую, що динька реально солодка, дуже солодка. Ну от так. Динька Егназіо 13 брікс. Класно, взагалі бомбезно. Смак такий приємний, не тошнотний. І ну такий якийсь незвичний. Не знаю, як сказати, це потрібно самому пробувати. Ну, така прикольна, цікава динька Ігназіо. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.